Придатним до військової служби. Подробиці цієї справи. І так, оскаржувана постанова, довідка видана гарнізонною В Л К військової частини, яка визнала військового нашого клієнта придатним до військової служби у військових частинах забезпечення, Т Ц К та С П, навчальних закладах, простими словами, придатний, але з обмеженнями проходження військової служби. Підстави для оскарження В Л К. Ми вважали постанову незаконною, винесеною з порушеннями вимог наказу Міністерства оборони України номер чотириста два про затвердження положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Основні аргументи та підстави. Це неналежний медичний огляд. Медичний огляд був проведений поверхнево, не враховуючи реальний стан здоров'я військового, його хронічні захворювання, їх прояви та ступінь набутих патологій, зокрема набутих під час військової служби та захисту батьківщини. Далі, наявні захворювання, пошкодження лівого плечового суглоба, посттравматичний артроз з больовими синдромами та порушеннями функцій, віддалені наслідки розриву меніска колінного суглоба, також з порушеннями функції. Далі це хронічна приглуховатість, гіпертонічна хвороба, короткозорість обох очей і ще багато-багато діагнозів. Ігнорування скарг та медичних документів. В Л К проігнорувала скарги на постійні гострі болі, обмеження рухів, погіршення слуху, запаморочення, нестабільний тиск, болі в спині, шиї, а також не дослідила медичні документи з лікувальних закладів, де військовий проходив обстеження та лікування. Відсутність огляду вузькопрофільними спеціалістами також. Більшість хвороб мають хронічний характер, вони розвивалися протягом останніх років, зокрема під час участі у захисті батьківщини, і перебувають у стадії загострення, вимагаючи оперативного втручання та постійного медикаментозного супроводу. Необхідність визнання непридатним, які були підстави, ми стверджували, що стан здоров'я військового мав бути віднесений до таких категорій розкладу хвороб з наказу чотириста два, які передбачають визнання його повністю непридатним до військової служби і зняття з військового обліку. Пункт А, стаття тридцять шоста, шістдесята, шістдесят перша, шістдесят п'ята розкладу хвороб. Ця скарга була направлена до регіональної військово-лікарської комісії та результат. Скаргу було задоволено та переглянуто постанову гарнізонної В Л К. Та